Добрий день, дорогі земляки. Хотів би зробити звіт за останній тиждень нашої роботи. Ну, по-перше, ми привітали наших школярів з новим навчальним роком. Хотів би попросити наших хлопчиків і дівчат, щоб вони сумлінно навчалися, подякувати батькам, вчителям за те, що вони максимум роблять для того, щоб діти отримали якісну освіту. Що стосується укриттів, у нас значні проекти по цьому, по трьом школам нам, завдячуючи начальнику обласної військової адміністрації Олегу Синегубову, виділяються кошти. І також будемо проводити капітальні ремонти трьох укриттів. Що стосується бомбосховища, наразі розробляється проєкт і в найближчий час буде об'явлений тендер на будівництво нового бомбосховища, що дасть можливість забезпечити безпеку біля дев'ятисот наших дітей і громадян. Ще раз зауважую, що навчання в школах буде на офлайн режимі, якщо батьки побажають цього. Ну, ми знаємо, що йдуть ракетні обстріли, і сто відсотків забезпечити безпеку дітей ми не можемо. Що стосується медичної галузі, наші діти мають бути розумними, але перш за все здоровими. Є зрушення у відкритті дитячої поліклініки. Проєкт Лозівської громади «Дитяча поліклініка майбутнього» пройшов попередній відбір на фінансування Європейським інвестиційним банком. Приїздили представники програми розвитку О О Н, продовжуємо працювати. Дитячу поліклініку плануємо розмістити в триповерховій будівлі, що прибудована до міської поліклініки. Тут прийматимуть педіатри та вузькі спеціалісти наших діток. Особливу увагу приділяю реабілітації. Вона гостро необхідна тим, хто постраждав від російських загарбників. Лозівська громада наразі приймає понад три тисячі дітей з інших деокупованих міст та сіл, а також з населених пунктів, де велися і ведуться бойові дії. Вдячні за підтримку начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синегубову та голові Харківської обласної ради Тетяні Єгоровій Луценко, а також Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України. Що стосується захисників, продовжуємо допомогу нашим захисникам. Також відзначили за поданням батальйону територіальної оборони. Ті наші хлопці, які загинули, були відзначені нагородами. Нагороди вручили в сім'ях за представництво районної ради та районної адміністрації, а також представників батальйону. Вдячні нашим захисникам за захист. На жаль, вибачайте, що не зберегли ваші життя. Будемо працювати по підтримці і працюємо по підтримці сімей загиблих, працюємо над рядом тих проблемних питань, які стосуються військового кладовища, вшанування пам'яті, працюємо над книгою загиблих, а також будемо доопрацьовувати питання облаштування парку наших героїв, які загинули. На сесію виносимо питання підтримки наших Збройних сил України. Я думаю, депутати значну суму, ту, яку запропонували за заявками військових частин, затвердять. Що стосується житлово-комунального господарства, складна ситуація фінансова в наших комунальних підприємств, готовність десь вісімдесят відсотків до нового опалювального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Заборгованість складає за спожитий газ майже сто п'ятдесят мільйонів. На компенсації зараз підтверджено міністерством сто мільйонів, і за опалювальний сезон цього року ще буде десь двадцять-двадцять п'ять мільйонів. Виходимо на реструктуризацію боргів, тому що по підприємствам заблоковані рахунки, і будемо просити депутатів міської ради лонгувати борги на сім років. На цей рік запланували майже десять мільйонів компенсацій. Що стосується соціальної сфери, упор робимо на реабілітацію, реабілітацію наших діток. І зараз виходимо на проекти по реконструкції додаткових приміщень по комунальному нашому підприємству «Жемчужинки», що дасть можливість розширити Віковий ценз не тільки діток до вісімнадцяти років, а також після вісімнадцяти, щоб їх задіяти в процесі реабілітації, а також відповідних моментів по зайнятості трудовій. Відвідав Лозівську громаду заступник начальника обласної військової адміністрації Євген Іванов, де ми визначились по напрямкам підтримки нашої громади. Це перш за все економічні питання, розглянули питання, які стосуються сільського господарства. Воно зараз вкрай такому тяжкому стані, тому що блоковані всі логістичні шляхи по вивозу продукції, продажі її за межі України. А також визначились по напрямкам ті, які стосуються реабілітації. Відвідали родину прийомну, яка виховує трьох дітей. Всі питання, які стосувалися цієї родини та й в цілому всіх сімей, прийомних, багатодітних дітей-сирот вирішуємо на рівні соціального захисту, а також залучаємо всі можливі фонди і громадські організації на підтримку в цьому плані. Хотів би подякувати Олені Зеленській за фонду фундації за підтримку наших дітей. Що стосується старостинських округів, відзначили п'ять років становлення Лозівської територіальної громади. Подякували тим людям, які підтримували і підтримують нашу громаду, особливо після повномасштабного вторгнення. Працюємо по створенню соціально-адміністративних центрів по селищам і селам нашої громади. Хотів би подякувати перш за все старостам, підприємцям, сільхозвиробникам і небайдужим людям за наведення ладу на території нашої громади. Бюджет громади перевиконаний, за що я вдячний всім працівникам міської ради і тим людям, які з порозумінням відносяться по сплаті податків і наповненню нашого бюджету. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!